Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже у нас 1 серпня 2024 року. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як почуваються мої гортензії. Так як було у нас дуже спекотно, і тільки зараз трошки температура нормалізувалася, тому що було більше 40 градусів на сонці, а гортензії вони дуже не люблять таку погоду, люблять, щоб було волого, люблять, щоб було злегка прохолодно, щоб було трошки затінено. Але так як посадила на сонці, покажу вам, що відбувається на сьогоднішній день з моїми гортензіями. Краще всього почуває себе в таку спекотну погоду. Це, ну, саме на моєму саду, це Ваніла Фрейс. Вона вже починає, дивіться, великі такі суцвіття. Вона починає набирати рожевого кольору. Не рожевого, такого, ну да, рожевого, правильно, вірно. Суцвіття великі, їх багато. Але вже цьому кущу, ну, десь 4 роки. Ось так він дав такі квіти, і листя більш-менш на ньому таке зелене, гарне. Він у мене ось тут так біля паркану. І з одної сторони Skyrocket росте, а з іншої троянда. Трошки в затіненому місці, але все рівно сонце тут є. Ну, ось так виглядає. Тут маленький кущик. Це тут самарська лідія, але він ще тільки-тільки починає набирати колір. Листя від сонця, бачите, таке посохло. Ну, треба його трошки підв'язати. Це кущик в минулому році я висаджувала маленькими кущиками однорічними. Ось так він підріс. І в мене взагалі багато кущів саме однорічних. Ну, вони вже дворічні, це вже на сьогоднішній день.
Я їх висаджувала в минулому році навесні. Так, фантом весь згорів під сонцем. Дуже багато квітів. Ну, оці, що пізніше розпустилися, вони такі більш, ну, якби, вони і більші, і менше пошкоджені сонцем. А так, взагалі, вся листва і квіти, все тут, все згоріло. Була температура до 40 градусів. І те ж саме, ось тут у мене також Самарська Лідія, кущик такий теж із молодих, але гарно пішов рости. Але також весь пошкоджений, листя посохло. Magical Fire тут також уже потроху починає набирати колір. Тут була дуже великий такий суцвіття, таке було дуже велике, вітром зламалося. І залишились менші суцвіття, але теж листя пошкоджене, підгоріле, незважаючи на те, що я поливаю і підживлюю, але все рівно гортензія, вона не любить такої спекотної погоди. Ну, що маємо, те маємо. Є сорти, які менше піддаються, ну, якби пошкоджуються, а є такі, що їм зовсім зле. Це у нас Cotton Cream, такі суцвіття. Росте невисока, суцвіття невеличкі, але дуже привабливий такий сорт. Cotton Cream, він, бачите, суцвіття такі, правда, кремового кольору. Дуже гарно вони можна посадити в кашпо, потім прибирати на зиму. Ну, вона, це гортензія волотиста, вона не боїться заморозків і добре зимує в наших кліматичних умовах. Ну, ось такий кущик. Може, не все так привабливо, ну, все у нас сохне. З цим я зробити нічого не можу. Ось цей кущик я пересадила сюди в затінок. Всі ті гортензії, які я висаджувала на сонці, я їх звідти пересадила сюди в затінок. Це Summer Snow. Такі має квіти.
Літній сніг. Це вже раніше та, що зацвіла, бачите, вона вже позеленіла. Ці гортензії це без квітів, тому що також перехворіла, було дуже і спекотно, але оце вона набрала нові листя, почали пагони рости, коли я їх пересадила сюди в затінок, і вже вони стали набагато краще. Так, по сортам це Little Fresco. Також бутонів багато, була б дуже шикарна, але бачите, як всі обгоріли і квіточки, і листячко. Ну, ось такий вид. Багато красивих бутонів, але пошкоджені. Оцей сорт. Тут були квіти, вже я їх обрізала, дала можливість, щоб наросли молоді зелені пагони. Це у нас Magical Sweet Summer. Дуже хочу цю гортензію, щоб вона, ну, сподіваюся, що вона відросте і на наступний рік порадує своїм пишним цвітінням. Це сорт Вімсред. Це також повинно бути дуже красиві квіти, але не получилося. Так, йдемо далі. Це широколисті. Широколисті були шикарні. Таке було шикарне цвітіння, пишне, гарне. Стояли вони в мене на терасі, але було дуже також спекотно, і на терасі теж. І вони ось так у мене так прихворіли. Нічого, будемо виправляти. Газон весь згорів. Так, це у нас Фрейс Мельба зацвітає. Це вона тут у мене на сонці, але квіти тримаються. Листя підсохло, але квіти тримаються. <clears throat> Вона в мене росте на штамбі. Ось так. Зараз покажу вам це Strawberry Blossom. Це всі у мене гортензії. Це другий рік вони у мене ростуть. Вони такі, як форма полунички, не дуже високі кущики, але будуть покриватися таким рожевим відтінком. І верхня частинка біла. Ну, така, як полуничка.
Також треба підв'язати ці квіти. Суцвіття пишні, багато квіточок такі, ну, гарні. Зараз уже спека спала, саме головне протриматись, поки спека зберегти, тому що якщо не зберегти, не поливати, не доглядати, то коли вже спека спаде, то воно ці всі рослинки вже у нас посохнуть і загинуть. І ось дивіться, бачите, тут вже почала отак офарбовуватись. Вже з'являються рожеві квіточки. Так, це Strawberry Blossom. Також невисокий. Тут на штамбі також у мене Strawberry Blossom. Тут вона трошки більш затінена, але все рівно це все на сонці і листячко все. Нові пагони вже відростають, бачите, вже вони зелені, відновлюється кущик. Зараз ще вам покажу вам Summer Love. В минулому році були такі пампанела повторно квітне на цій спеці. Були дуже великі квіти, такі були великі бутони. В цьому році це зовсім інше. Були, ну, в 3 рази більші. На цьому кущику їх було не так багато. Ну, зараз їх тут 6 штук, 6, сьомий. Але вони маленькі. Маленькі, не вистачає їм погодних умов. І ще покажу один кущик. Це Polar Bear. В минулому році я купила його в Епіцентрі. Великі такі шапки. Їх небагато, але вони, ну, достатньо крупні. Отак виглядають. В минулому році я дуже була, як би сказати, надихнулася гортензіями, і в мене вийшло заживцювати дуже багато різних сортів. Було маса саджанців, а в цьому році все посохло. Не знаю, куди з ними, куди їх ховати від цієї спеки. Ну, так, потихеньку Я на це махнула рукою <laughs> і вже не живцювала. А зараз немає сенсу живцювати, тому що зараз трошки не так спекотно стало, але вони вже не вспіють до цього часу гарно підрости, щоб вони могли перезимувати зиму. Тому вже живцювати в цьому році я не буду. А наступному році подивимось. Живемо всі одним днем. Сьогодні гарно і слава тобі, Господи. Так що, кому моє відео сподобалось, не сподобалось, підтримайте мій канал, поставте вподобайку. Незважаючи ні на що, я займаюся квітами, займаюся гортензіями, доглядаю за саджанцями лаванди і наближаємо перемогу, чекаємо миру. На все добре, до нових зустрічей.